Вікна нету. Дверь тоже еле-еле э, открыла. Твари они, твари, настоящие твари они. Сколько можно уже? Как это можно? А что они хотели у нас? Что? Мы что делали у них? Ничего не делали. Нормально живем.
Дев'ять травмованих осіб, у них осколкові поранення від скла, переломи, забої, закриті черепно-мозкові травми і один поранений в Київському районі.
Були вдома чи
Вдома. В коридор вискочили. Побачили по там, телеграмі, що летить КАБ. І вискочили в коридор. І з песиком, і з дитиною, і чоловік. Так, так.
Чи сильно квартира сама постраждала?
Так, так сильно. Дуже. Комната, повилітали вікна, не вікна, навіть рама впала. Ну там ще не можу сказати, бо там все в пил, дим, пил, там, світла нема.